Ну і підходимо ми, вчора я обіцяла показати свою інкубацію. Отакі ось сидять. Оце в баночку води, в баночку їди. Отут по бумазі порозкидала. Зараз я достану. А ну-ка, йди сюди. Гляньте, які шустрики. А ну, на таке зробимо. О. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Оця під підозрою. Оця під підозрою, тому що в неї роз'їхались ножки, але я знаю, що зробити. Зараз я зроблю. Дивіться, які вони клопіки. Ні, нащо я буду їх доставати? Я хотіла вам достати їх, показати, але ж тут видно. От. Заложувала 17 яєць. Заложувала 17 яєчок. Одне був тільки неоплод. Одненьке із 17 був неоплод. Одне розбила нечаянно. Запліднене десь, я їх провірила, мабуть, десь на восьмий, дев'ятий день. І тоді, як провіряла, воно мене бахнуло. Ну, викинула, звісно, то що ж буду з ними робити? А й малі вже вони розуміють, що вот. А поставила, бачите, яку поїлочку? Це для пчіл вона називається. Тоді, як в мене були перепела. Ой, слухайте, тоді, як у мене були перепела, я їм давала, купила отакі поїлки. Це звичайна поїлка, але отакі штучки ще насадочки. Тому що перепела можуть втопитися. Як я вчора дивлюся, повимочувалися. Одне там лягло. Думаю, ні-ні-ні, піду я поставлю оці поїлочки. Такі ножки лохматенькі. Оці хочу курочки продати. Вчора заложила зразу знов 15 яєць. 16, 16. Поки вони були в інкубаторі, ну, я використала пару яєчок, 21 день, було 21, я трошки використала, бо ж треба теж, хоч я й шкодую. Ну, гляньте, отаке, о, хай би було, <laughs> а я не буду у їду використовувати. От. Дайте я вийму, бо дуже незручно рукою. Це третій поверх, знаєте. О, вже курчата оці, бачите, зав'язую. Учора знов повипадали. Ну, отако, о, так вони стукають. Прийшла, вони знов лежать. А одне геть забігло туди біля свиней в клітку. От. І, коротше говоря, дивіться, вилуп получилося 9 штук. Так як цей такий інкубатор, у мене були бести, я до цього не привикла. Було раніше 5 цих, я попробувала один раз і повіддавала сестрі. От. А потім купила два Бест 200. То там красота, а це ж треба перевертати яйця. Гляньте, вже сваряться, <laughs> малі, кусаються.
Дивіться, яке ж воно гарненьке. Ой, бозінько, які шапочки. Так як в мене було 2 без 200, я собі тільки дивилася, щоб воду підливати. Температура треба там щось раз-раз кнопочками повиставляла. Ну, тут теж кнопка. Зараз не дасть поговорити. Що, вже включилися? Так то тишина, як тільки я заговорю, вони говорять. Помовчіть. От. Коротше, я поставила чотири ємкості з водою, щоб було підняти вологість. Пригожо, одне втопилося. Це, виходить, було 17, стало 15, одне втопилося, стало 14. Три. Я хоч їм і помагала, але вони задихнулися, не змогли вилізти. І остальні це оплод 100%, бачите, оплод у них 100%, а може, вони не змогли вилізти через те, що яйця 20 днів збирались, понімаєте? От. Отаке. Отака красота. Ну, перший вилуп в цьому інкубаторі, я рахую, добре. Я ці курчатка продам. Потім в мене ще будуть ще одні такі самі. А це так як в мене вчора курочка занеслася, може, дай Бог, і ще тих голошийок наінкубую. А і вже як заквокає курка, то вже тоді я буду це. Тому що мені, бачите, для цих, що Редбро і мастера, мені треба три брудери скоро, то мені ці треба продати. Отаке. Добренько, дякую всім за перегляди, дякую за підтримку, дякую за хороші коментарі. Я вам вдячна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть вподобайки по-українськи, пишіть коментарі, дуже приємно читати. От, в мене як хвилинка появляється свобідна, я сідаю, читаю коментарі. І дивлюся відео других підписників, і теж їм коментую, теж пишу коментарі, бо так хочеться підтримати людину. Дуже приємно тоді, як хороший коментар. Було в мене на самому початку, як були свині, двоє людей погано написали, вони пішли в блок, в бан. Отаке. Поки що вони будуть на бумажці, бо вони манюні, хоч я й підстелила, бачите, там пластмасова сіточка, але ж вони дуже маленькі, хай будуть на бумажці. Отаке. Пів баночки води випили, ви бачите? От вам і маленькі. <laughs> Ах, який гарний. Де йшов там, впав і лежить. Добренько. Дякую, дякую. Всім бажаю здоров'я, добра та миру. Пока-пока. Бачите, як впала температура?